Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо забирати тридцять перший день календаря. І вже через чотири дня, це значить якого там шостого лютого, ми получимо Вольтлайтера. Кстати, підписуйтесь на канал і дякую за сімсот підписників. Так. Граємо. І забираємо. Переходимо на другий аккаунт. Так. І що ще? І, а, ще подарочок. <clears throat> Так. Забираємо дванадцять піци і забираємо шостий день. Це якась аватарка. Іконка игрока. Це якийсь этот, е, квітка з сердечком. Так, і о, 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 епік. Хм-хм-хм. Так, забираємо. Давай, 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 давай. Епік. Забираємо тридцять перший день. І я ще не забрав тут перший день. Другий день. Третій день. Четвертий день. <clears throat> П'ятий день. Давай, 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 давай. Ага. І шостий день. І шоста піца. Так, ну добре, це був тридцять перший день календаря. Дякую за перегляд. Всім пока.